Єдина міська фільтрувальна станція, яка обслуговує мікрорайони Артема, Лісний та Залізничний, пройшла обряд водохрещення. Освячення води в резервуарах станції провів настоятель Олександро-Невського кафедрального собору отець Миколай, який прочитав молитви і окропив водопровідну воду святинею, наділивши її особливою силою.
Надо из года в год освящать, и особенно в сегодняшний день наши горожане будут пользоваться уже даже с крана святой водой. Вот сегодня мы сейчас осветили здесь, и уже весь водопровод Славянский, куда поступает отсюда с этой фильтровальной станции водичка, она освящена.
Це не перший обряд водохрещення на об'єкті. Після освячення води хрещення пройшли працівники фільтрувальної станції.
Праздник Крещения, он предусматривает то, что все водоемы, как бы так вот, которым народ хочет, они производят освящение. Чего мы не можем этот искусственный водоем приобщить тем вечным ценностям, которые существовали тысячи лет на этой земле.
Фільтрувальна станція Слов'янська в мікрорайоні Артема колись слугувала для потреб залізничної станції. Згодом об'єкт став комунальним майном водоканалу і понині залишається єдиним міським резервуаром питної води для населення районів Артема, Лісний та Залізничний. Щодня з фільтрів станції подається близько 5 тисяч кубометрів води. Вже у найближчий час об'єм планується збільшити вдвічі.
То есть дополнительный объем в результате реконструкции, которая будет проведена в 2017 году, дополнительно будет сделана перемычка, которая вот эти оставшиеся 5 тысяч кубов будет перераспределять на город, что позволит сэкономить нам те же самые 5 тысяч кубов от воды Донбасса. То есть перейти на свою воду и уйти от покупной воды.
Реконструкція фільтрувальної станції Слов'янська розпочалася у минулому році за рахунок коштів міжнародної організації ПРООН. Окрім решти, проектом передбачено фінансування нових технологій очистки питної води. Наразі підприємство використовує реагенти минулого століття.
То есть мы уходим от газообразного хлора, который еще в Первую мировую войну являлся боевым отравляющим веществом. То есть иметь в центре города как бы вот такие вот баллоны, ну, не совсем хорошо. Вы видели ту охрану войсковую, которая стоит на наших воротах. Это мера предосторожности, на всякий случай. А если мы переходим на гипохлорит, то это, в принципе, вещество сродни хлорке, скажем так, которое обладает фактически тем же свойством.
Зрештою, чим би не була очищена питна вода Слов'янська, сьогодні після хрещення вона стала святою. Тож мешканці міста, чиї будинки обслуговуються станцією, зможуть набрати цілющої води з водопровідних кранів.